Всім доброго раночку. Вже не ранок, вже день, і я сьогодні пізно знімаю влог.
Добрий ранок, без 20 3.
<laughs> Ну що я зроблю, <laughs> як так вийшло? Просто ми вчора так посиділи, погуляли трошки, і мені аж погано було сьогодні зранку, я еле вижила. І, ну, в принципі, як завжди, ми одлежались до 3 часов дня. Зараз я вже збираюсь на морько. Буду мазати себе зараз SPF. Замажу собі бровки і все. В принципі, зібрано.
Хочу диню.
Диню? Я тут тіктоки знімаю. Не можу знайти нормальні пісні, щоб було красиво. Вічно, коли є настрій познімати тікток, немає нормальних мелодій. Всі якісь непонятні. Щось там зняла, не знаю, що воно там вийшло таке. Сексі шмепсі. Як добре, що на мене кричиш, що я собираюсь довго чи ще щось. Я не довго собираюся, просто люблю медленно создавати собі настроєння тим, що я збираюсь спокійно. <laughs> У нас тут кондішн, а там піпець. А що ти подивишся, як ощущається яка погода?
Не грузь.
Не грузить? Зараз подивимося. Як жарко. 35 градусів. Ой. Треба бігом до моря купатися бігом, бігом, срочно в воду. Бо я коли оце сонце сильно так світить на мене. І коли я без SPF зранку там можу швидко вибігти кудись, то мене аж роздражає, я розумію, що лучі на мене падають і в мене старіє шкіра. Ой, як красиво розвивається, та ти що? Зараз тут попадають дядечки. Як я вам казала, тут багато магазинчиків таких сусідів. Ось ми в одному були. Повибирали, повибирали. <laughs> Діма каже, пішли в ті сусіди. Може, там є щось друге.
Пішли в сусідні сусіди.
Ми пішли в сусідні сусіди. Ми тут реально на кожному шагу. Тут, там, потім там далі ще їх куча. Дивіться, яка краса.
Шершить.
<laughs> Я це вставлю, якщо буде чутно. А так красиво. Коротше, йдемо, там багато всяких закритих ларьочків з всякими сувенірчиками тут раніше продавали. А так почалась війна, все позакривали. А зараз трохи вже люди приїжджають купатися. Боже, як красиво. Таке воно голубе. Сьогодні ми йдемо в інше місце. Туди далі, там, де більше камней. І такий пляжик там є. Не знаю, надіюсь, я правильно вас веду.
Потому що я щось путаю оце Чорноморське з Железним портом, потому що ми що туди, що туди їздили пару разів.
Впереди.
<laughs> Ти нормальний? Приколіст, блін. Все, йдемо. Я в шоці, романтик. Показує, що щось летить і передить.
Тут довгі, блядь.
Спускаємося по ступеньках. Діма там возмущається ззаді. Все йому не нравится.
Одна метрова, блядь, друга, блядь, півметрова.
Ну що ж зробиш, як тут гори такі.
Що зробити? Якось.
Ми знайшли десь виход. Воно опять якийсь стоїть. А де наші мадам, ми не розуміємо. Ми домовлялися, звісно, сюди піти. Но вони не взяли телефони.
Щось мені кажеться, що вони там.
Да? Вони мене сюди йти, да?
Не, я представлюсь. В смислі? Ми ж не домовлялися.
Тю.
Чого то треба було сказати?
Вау! Це оце там, оце туди.
Ого.
Я надіюсь, ми не впадемо тут. Щось тут дуже опасно. Якісь скривлені. О! Вау! Як красиво! І нікого немає. Нормально спустився? Диви, як гарно. Подивіться, я думаю, що ми не зря сюди прийшли. Тут отак от виглядає все. Людей дуже мало. Ось там купається хтось. А ми в.
Мені кажеться, і там не нема.
Да? Ну, все одно тут просто менше, тут взагалі забите. Тут немає людей взагалі. Не живе ніхто там в домиках. Все позакривате. Ми в попередні роки теж пару разів ходили туди, типу, отак от обходили. Я би це ще сюди пішла, але там, походу, я думаю, що немає там тінька. Возможно, вже коли буде вечір, то туди пройдемося, подивимося, що там. І пофоткатися треба. Так що ти сьогодні мій фотограф. Пісок дуже гарячий, прям кипяток конкретний. Так що я так іду в кроксах. Боже, щось мені так страшно тут купатися самій. Таке щось темне тут. Не розумію, що це таке. Чи світле. Водичка чистенька. Трошки водоростей тільки. Ой. О боже, як офігенно.
Клас. Вода тепла. Дуже. Вода тут реально чистіша, але тут дуже багато камней. І Діма там ловить рибок. Ой, надіюсь, я не втоплю цього телефона. Давай, ниряй. Діма ловить рибок. Тут таке дно реально. Бляха. Куди він полетів? Поплив, точніше. Я тебе загубила. Боже, яка тут гаряча вода.
Там холодніше.
Подожди.
Так прикольно. Я по камінцях лазу.
Прикольно, красиво. Красиво там? Ой, тут якась холодна вода.
Да.
Бляха, тут такий просто низ в камінцях і обросше всякими водоростями. І мені аж неприємно туди доставати.
Тут чистіше.
А камінці там є?
Менше.
<laughs> Що ти там знайшов уже? Тут глибоко?
Тут стою на камінці.
А.
Камінчик.
Якби мама побачила, що я так телефон держу, то вона б офігела. Реально дуже класно, тут, ну, дуже мало людей. І медуз немає, боже, аби не накаркать. Зараз появляться медузи. <laughs> Діма там плаває, изучає мир подводний. Так, ми вже покупались трошки, вже сонечко зійшло, вже так добре. Коротше, хочемо зараз пройтися туди, там, де я казала, на той остров. Тут такі красиві камні, навіть тут на камнях можна пофоткатися. Ой, тут треба акуратно. Опа, опа. Оставили там речі наші, там немає нічого такого, що можна вкрасти. Тим паче людей тут небагато. Так ось уже ж ці. Ти не по правилам, да, йдеш?
Зараз побачимо, якщо там не сильно. Та навіть тут можна пофоткатися. Китя побачив стрілочку, йому ж треба розвідати, що ж там таке є. Звісно. Воно ж бачиш, якісь ці лежать. Ловлять тут щось. Ми десь вийшли, а де ми вийшли, ми не знаємо. Киця предлагає йти по камням. Просто мама з Машою не взяли телефони. Ми домовлялись. Я не пам'ятаю, чи я говорила вже це, чи не говорила. Коротше, домовлялись піти на той пляж, там, де ми були. А в итоге вони щось, я так розумію, пішли туди прямо. Тобто там, де ми завжди були, там, де куча людей. І ми ключ в нас, телефонів в них нема. І як зустрітися, як домовитися, що куди, ми не знаємо. Тому ми вирішили піти перевірити, чи вони є там, чи немає їх там на тому пляжі. Ой, Боже. Киця повів мене якимись камнями. В жуці. Там даже лежаки воно якісь є. Акуратно. Оце ми приблизно так з Каріною гуляли в Білій. По камням. <laughs> Це треба знімати. Як я лізу, бляха, рачки. О, боже. Все. Камней нема. Я тут бачу даже лежачки. А тепер для зрівняння подивіться, скільки людей тут. І як тут. Та це я знімаю. О, диви, урна. Неужели? А там нема. Людей чимало. І гучно так тут. Тому все-таки краще йти туди. Мені більше подобається без людей. Ну що ж, нарешті. Нарешті ми вас знайшли. Боже!
А ви де були?
А ми були там, де домовлялись.
А я ж казала.
Ми вже вдома. Як в номері помились. Ой, чую, дівчата. Щось там пахне. Готують борщ дівчата. А ми замовили доставку, <laughs> будемо їсти бургери. Ой, Джуля. Ой, як пахне на весь цей.
Борщ український. Да. Топора. Борщ з топора.
Мені вже пахне. Який здоровий пакет. Ти собі двойний заказав?
Угу.
Пепсі нагрілася.
От бляха. Гаряча.